До, до війни працював вдома далекобійником. В даний час працюємо, служимо на цій чудовій техніці. Напевно, пригодилась професія, так як основна задача – безпечно живим і здоровим в першу чергу. Ну і також, не, мабуть, одне з найперших – виконати бойове завдання. Прикордонники не тільки ходять по кордону, але й воюють на рівні з Зе Се У, Де Ше Ве і іншими різними родами військ. В думках я ніколи не думав, що буду працювати на <laughs> такій техніці. Справді техніка дуже гарна, чудова. По прохідності, зрозуміло, що не танк, але десь там. Коробка автоматична, блокировка можна. <laughs> Тобто, ну, їде м'якенько, дуже класно, просто супер. Коли жарко, є у нас кондиціонер. На спидометрі сто двадцять, ну сто двадцять колись і їхав, ну прийшлося. <laughs> Коли, коли вже летіло так, що <laughs> легко броньована, але вона не раз нас захищала. Були по нам прильоти. Слава Богу, всі живі, здорові і до сих пір виконуємо свою задачу. Зазвичай доводилось працювати в основному вдень, ну, так як трошки нам зручніше. Але були і нічні виїзди, розрахунок відпрацьовував майже завжди на відбій. Я самий старший, виходить, в розрахунку. Хлопчина у мене навідник двадцять чотири роки має. Номер обслуги там хлопчина також тридцять. Наш начальник, ну теж молодий, там тридцять два роки. Нема такого, там хтось старший, хтось менший. Завжди робимо всі, ну, працюємо всі, всі як одне ціле. Мене мотивувало те, що буквально в перші дні повномасштабного вторгнення я сам із Сумщини. Ну, я бачив, що це було, як це робилося. Я більш не хочу повторення. Я знаю, що мої рідні, моя сім'я у мене за спиною, і вже далі десь мені кудись. Тільки так, тільки вперед і тільки з перемогою.